Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні в нас заняття по математиці. І ми будемо говорити про ягоди і фрукти. Так, ви вже знаєте, діти, що ви були у фруктовому саду. І фрукти де ростуть? Так, на дереві. А ягоди частіше всього ростуть де? На кущах або на землі. І ось ми з Петриком і Наталочкою сьогодні розберемося, де вони були влітку, що вони збирали. Так, малята, ось давайте зверніть увагу, у мене стоять кошики. Кошик Петрика і Наталочки. Петрик і Наталочка збирали, ви вже здогадалися, що полуниці. Полуниці ростуть на землі. Петрик і Наталочка собі складали в кошики по одній полуничці, клали до кошика. І так вони по всій грядочці йшли по ділянки і збирали, і збирали ці полунички. Діти, скільки полуничок у Петрика й Наталочки? Багато. Так, молодці. А як ви вирішили, що багато? Подумайте, будь ласка. Давайте ми подумаємо і підкажемо Петрику і Наталочки, як вони з'ясували, що в них багато полуничок. Малятка, ви вірно думаєте і підказуєте мені, що їх багато, тому що кошики стали повними. Малята, а ще Петрик і Наталочка були в саду. І вони там рвали в саду ось такі грушки. Але чомусь вони поклали на тарілочки до гостей якось так не порівну. А як ви вважаєте, діти, скільки в цій тарілочці зліва у вас скільки? Одна грушка. А праворуч скільки? Багато. Як ви з'ясовуєте, що тут багато? Так, знову ви мені підказуєте, умнички, що коли повна тарілочка, то це багато. Молодці, ми з вами з'ясували, що таке багато.
Малятка, подивіться, будь ласка, які геометричні форми у мене лежать на столі. Це що в нас? Так, круг. Це що? Трикутник, молодці. А це що? Квадрат. А тепер давайте з'ясуємо, відносно трикутника праворуч знаходиться яка геометрична форма? Так, квадрат. А ліворуч від трикутника яка знаходиться геометрична форма? Так, круг. Отже, ми з'ясували, що навколо нас існують предмети відна-, відносно нас праворуч і ліворуч. Малятка, а тепер ми з вами пограємо в гру. Зверніть увагу, що це у мене лежить. Так, це не у мене лежить, а продавець на вітрині виклала ось такі фрукти. Це що в нас? Слива. Молодці. Це яблучко, таке, як ви ліпили. Це що? Лимон, а це грушка. А тепер подивіться уважно і скажіть мені, в цій е, лінії, в цьому порядку, що стоїть спочатку? Так, спочатку, спереду, ще можна сказати, стоїть слива. А позаду що стоїть або лежить? Так, це груша. А тепер заплющіть очі, а я міняю цю позицію фруктів я поміняла. Отже, давайте тепер скажемо, що лежить спочатку яблучко, молодці, а в кінці, молодці, лимончик. Хлопчики і дівчатка, а тепер ми знову вернемося до Петрика і Наталочки. Ви знаєте, вони вирішили після всієї праці погратися. І ось у цьому сундучку такому є геометричні форми. Вони ще не знають, Петрик і Наталочка, скільки їх тут, але знають, що тут є кружечки і є тут трикутнички. І Наталочка вибирає гратися кружечками, а Петрик вибирає гратися трикутничками. І ось ми давайте цей сундучок відкриємо.
Викладаємо всі геометричні форми, які тут є. Отже, ой-ой-ой, як у нас багато, чогось багато. Чого в нас багато, діти? Так, у нас багато кружечків. А чого мало? Кружечками буде гратися Наталочка, а Петрику тільки що один трикутничок. Малята, давайте Петрику допоможемо. І в мене є ось такі палички, і ми побудуємо трикутнички. Дітки, подивіться, скільки в мене гарних яскравих паличок. Я пропоную за кольором і побудувати трикутнички. Ну що, ми дуже швидко можемо, ми знаємо, як будувати трикутнички. Ось, Петрику, ми тебе вже звеселили і побудували тобі трикутнички. Малята, це ми тут побудували трикутнички, а ви вдома побудуйте, будь ласка, трикутнички з лічильних паличок та подаруйте Петрику. Він буде дуже радий, він зараз посміхається, а потім ще більше, більше буде дуже задоволений. І вони будуть разом гратися з Наталочкою геометричними формами. Наше заняття спливає до кінця. До побачення, до наступних зустрічей!